Вітаю всіх з яблуневим спасом, з преображенням Господнім. Здоров'я всім, нехай здоров'я не підводить, щастя всім, щастя нехай в хату входить. Вітаю всіх і бажаю родинного тепла.
Оце маю грушу лімонка.
Є у мене на дачі груша лімонка.
І на їй багато таких грушок.
Груші дуже смачні.
Не дуже гарненькі,
Почали падати. Падають, і я думаю, потрібно щось з них зробити.
всякі,
Вони хоч такі і не чистенькі всі, тобто мають на собі таку веснущатість, як я кажу, такі маленькі точечки, але то не гниль.
але дуже смачні, дуже солодкі. Багато падають уже із дерева гнилі. Ось такі чорненькі, якісь точечки воно.
І я вирішила зробити з них варення. Так роблю кожного року. Нарізаю їх на дольки і варю варення густеньке.
Але це не гниле, просто, як я кажу, така веснущатість у грушки.
Я люблю варення густе, любе, хоч яблуневе, хоч яблуневе то уже повідло, хоч вишневе, різне варення я варю густе.
Вирішила сьогодні на подвір'ї, що робити? Нема що робити, але що на дачі сидіть просто так без роботи. І ось я вирішила, собрала ці грушки,
Ось і цього року вирішила зробити варення із лімонок.
помила і нарізала.
Отак произвольно на дольки нарізала, не обчищаючи шкурочку, просто добре помила і нарізала.
Отак просто на дольки. Довільно так нарізала на дольки.
Кожний шар гарно пересипала
Каждый слой отак
отак сахаром. Наріжу слой грушок і пересиплю сахаром.
пересипала сахаром, цукром.
Наріжу і пересиплю сахаром.
Каждый слой пересипала
Колись була давно в Карпатах і з Карпат привезла собі таку велику дерев'яну ложку, якраз для цих цілей.
на око. Нічого не зважувала, посипала. Тепер у мене є така дерев'яна ложка, колись привезла із Карпат.
Ось така вона вже у мене старенька, вже витерта, але Карпати на їй написано видно ще.
Карпати осталась вона вже стерлася,
Уже стерлася від того, що весь час нею мішаємо, але нічого.
але дуже добре нею отак помішувати.
Таких ложечок я привезла дві, одну мамі, одну собі.
Я так перемішаю,
І оця в мене залишилася на дачі, а одна в мене вдома.
потім залишу на деякий час, вони пустили груші сок.
Отак пересипала, потім ставлю на маленький огонь, трошки помішую.
Потім посолю перець.
Але спочатку я, коли пересипала, поставила його на деякий час, щоб пустило сок.
І буде таке варення дольками. Дуже смачне.
І потім, коли вже пустило сок, я ніколи не додаю ніякої води, варю в соку, який пускають грушки.
Завжди так роблю. Потім покажу, що вийде.
Оце проварила, я варю в декілька етапів. Раз проварила хвилин 15, потім на слідущий день ще так само на хвилин 15. І ще на слідущий день. Ну, і ось вийшло Так, в малесенькі баночки їх. І така робота. З такою роботою я справилася. Ще закрили кукурузу молоду. Проварили качани хвилин 15-20, потім розібрали їх на зерна і залили маринадом. Маринад, кукурузу насипали в баночки не до верху, а до поясочка, щоб було пространство. Залили маринадом і стерилізувати до 30 хвилин. Ще заквасили за звичними рецептами огірки і помідори. На 3-літрову банку огірків 3 столові ложки з гіркої солі, а для помідорів 2 столові ложки солі і 4 столові ложки цукру. І все заливати холодною водою. Ось такі наші справи. Всім гарного дня!